Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Зараз ми знаходимося з нашим дорогим владикою в селі Кулевче. Ви знаєте, що це за село. Тут дуже серйозний храм, тут є чудотворна ікона Божої Матері. Сьогодні ми тут молилися з великою громадою. Це особливе село, тому що тут проживає основна більшість діаспори болгар. І сьогодні на цю службу прийшов генеральний консул Болгарії. І це таке село невеличке, але воно дуже чарівне. Тут і фонтанчик є, як село дуже охайне, дуже прибране. Видно, що тут люди його люблять. І ми хочемо про це трошки розказати, що ми сьогодні були дуже зворушені тим, як нас приймали сьогодні, як приймають, яка тут організована парафія, люди всі дихають одним повітрям і думають одною думкою про те, як жити в мирі. І сьогодні в такій атмосфері генеральний консул Республіки Болгарії і наш владика будуть возлагати квіти до пам'ятника Кирила Мефодія. Ви знаєте, що ми зараз знаходимося напередодні Дня їх пам'яті. І сьогодні генеральний консул про це говорив, що це наші святі, які дали нам абетку славянську, на якій ми молимося. Ви знаєте, що в церкві наші українські православні моляться не на українській мові, не на русском языке, а моляться на церковнослав'янській мові. Нагадуємо, що є дуже невеличкий приклад, який розкриває всю глибину церковнослов'янської мови. Це коли ми відкриваємо Євангеліє від Івана Богослова, і там написано, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Як ми можемо говорити про Бога в минулому часі? Так ось, в церковнослов'янській мові, дякуючи Кирилу Мефодію, було так глибоко закладено кожне слово, яке давало таку розгорнуту можливість зрозуміти, кому ми молимося. І дієслово на церковнослов'янській мові говориться «бе», в начале бе слово, слово бе у Бога, і слово було бе Бог, що означає, що дієслово має минулий, теперішній і майбутній час, щоб ми всі це розуміли. І ми радуємося, що сьогодні з нами такі високі гості. Ми радуємося, що ми маємо можливість молитися, маємо можливість дякувати Богу, розказувати вам про це. І саме головне — радіти, що в нас є такі великі наші учителі, як Кирило і Мефодій, які нам говорили, що ми жили в мирі, в любові і согласії в єдиному Богу нашому Ісусу Христі.